Ось і казочки кінець, а хто слухав, той не лох. Вітаю вас, шановні друзі. Зеленського попросили до кінця року більше не звертатися до країн-членів НАТО із проханням про вступ України до Альянсу. Ну ось нарешті настав той час, коли почала відкриватися правда. І можливо хоч зараз до рожевих поні дійде, що Україну ніхто нікуди і ніколи не збирався брати ні в НАТО, ні в Європейський Союз. Буквально два дні тому я в своєму телеграм-каналі опублікував статтю одного з німецьких видань, яке писало, що канцлер Німеччини Шольц на одному там із заходів заявив, що ще до повномасштабного вторгнення він зустрічався із президентом Росії Путіним і казав, що не обов'язково нападати на Україну, тому що вступ України до НАТО найближчі тридцять років не планується. Але, як розігнала потім українська пропаганда, це канцлер Шольц казав до повномасштабного вторгнення. Зараз його думка змінилась. І ось з'являється стаття, яка показує, що нічого не змінилося. The Telegraph пише, що Зеленського попросили не звертатися цього року до держав-членів НАТО із закликом надати Україні запрошення до членства в Альянсі. Також видання пише, що Німеччина та США відкрито застерігали проти пропозиції Києву жорстких термінів під час підготовки до дводенної зустрічі у Вашингтоні, присвяченій сімдесятип'ятиріччю організації. Вони дуже скептично ставляться до подальшого просування України шляхом повноправного членства в НАТО цього року. Ознайомитися з цією статтею ви можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Отож, друзі, як бачите, найголовніші, найбільші наші партнери США та Німеччина являються першими противниками вступу України до НАТО. Більше того, вони ніколи і не приховували цього. А це значить, що всі ці брехливі історії, починаючи з дві тисячі тринадцятого року, які стали причиною Майдану, які привели в Україну війну, які принесли в Україну мільйони загиблих людей, десятки мільйонів переселенців, втрату територій, все це було абсолютно ні за що. І всі ці казки про НАТО і Європейський Союз – це все брехня. Причому звертаю вашу увагу, що про це почала брехати влада Порошенка і зараз продовжує брехати влада нелегітимного президента Зеленського. І я дуже надіюсь, що ця інформація змусить хоча б задуматися отих ура-патріотів, для чого все це робиться і кому це вигідно.